Вітаю! Мене звати Анастасія, я менеджер компанії «Baccuma». Я знімаю це відео для вас, щоб ознайомити з нашою компанією та товарами, які ми виготовляємо. Я маю надію, що ми станемо партнерами. Наша компанія спеціалізується на автоматизації систем сонцезахисту, а саме автоматизовані електрокарнізи, рулонні штори, римські штори та системи «Зимній сад». Для кожного з цих виробів ми маємо великий асортимент двигунів, які повністю закривають потребу по типу керування, чи то пульт, телефон, кнопка, K N X або будь-який інший протокол керування через розумний будинок. Ми компанія, яка пропонує два основних якісних бренди автоматизації – «Baccuma» та «Somfy». Вони задовольнять всі потреби навіть самих вибагливих клієнтів. Наша компанія є власником бренду «Baccuma», що дозволяє контролювати та надавати високий рівень якості, швидке та якісне сервісне обслуговування. Також наша компанія пропонує інноваційний продукт в сфері штор – вертикальні штори. Вони схожі по типу на вертикальні жалюзі, але є абсолютно іншим продуктом. На базі системи вертикальні штори використовується тканина по типу звичайних штор, а по функціональності вона закриває питання як штор, так і тюлі. Цей продукт набагато привабливіший, ніж звичайні вертикальні жалюзі. Вертикальні штори нашої компанії – це якість та технологічність. Наша команда спеціалістів працює для вас, щоб надавати якісну консультацію по автоматизованим системам, плануванню інженерних мереж та формування місць виводів живлення та конструкції місць під автоматизацію сонцезахисту. Я хочу, щоб ми почали разом співпрацювати, надавати якісний сервіс та якісну продукцію, працюючи разом, розвивати та підтримувати економіку України задля нашої перемоги. Разом з цим відео я надсилаю каталог нашого бренду, щоб ви змогли ознайомитися з маленькою частиною продукції, яку ми пропонуємо. Я сподіваюся на нашу майбутню співпрацю, в процесі якої я познайомлю вас з усією продукцією та нашою надзвичайною командою. Дякую за вашу увагу! Буду чекати вашої відповіді. Всього найкращого! Слава Україні!